Виконуємо завдання 3 до практичної роботи 2 параграфа 10 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Цеценко 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. У третьому завданні потрібно створити таблицю множення, таку саму, як і в завданні 2, але при цьому використати імена діапазонів. Ну і в зв'язку з тим, що в нас табличка така сама, давайте, щоб було швидше, її скопіюємо і вставимо на аркуші завдання 3. Тільки назву аркуша перейменуємо, має бути нижнє підкреслення. Для того, щоб перейменувати правою кнопкою миші по вкладці. Ось це вилучимо, будемо формули створювати по-новому. І тепер виділимо діапазон з верхніми цифрами, тобто діапазон B1, J1, і перейдемо в поле ім'я. І надамо ім'я даному діапазону, наприклад, рядок. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження введення. Тепер виділяємо ось цей діапазон. Також надамо йому ім'я, нехай буде стовпець. Enter для підтвердження. І тепер виділяємо клітинку B2. Пам'ятаємо, що формула в Excel розпочинається з дорівнює. І тепер вводимо ім'я діапазону рядок і множимо на ім'я стовпець. Натискаємо кнопку «Ввід». Зверніть увагу, що вся таблиця заповнена. Збережемо файл «Зберегти». Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!